Ми займаємось розробкою і виготовленням електротранспорту для доставки першої останньої милі. Зараз ми стоїмо біля моделі City. Саме такий варіант був нами обраний для Укрпошти. Саме ця модель якнайближче підходила під ті характеристики, які були зазначені на платформі Прозоро. Але вона відрізняється від цієї стандартної версії тим, що до вимог було обладнання, наприклад, зйомна батарея повинна була мати антивандальний захист, який додатково встановлюється. По-друге, були обладнані попереду і позаду два варіанти з ящиками та з кофрами, для того, щоб було вже на тесті зрозуміло, що краще обрати. Також ця модель була обладнана сигналізацією, була обладнана дистанційним вмиканням і вимиканням для полегшення. Все це базується на одному і реалізовано на одному пульті. Також був встановлений джі пі ес-трекінг, який дозволяє контролювати з точки зору безпеки, а також маршруту, швидкості, зупинок і всіх тих параметрів, які необхідні для пропрацювання цієї моделі Укрпоштою. Це не просто велосипед, який було переобладнано. По-перше, сама рамна конструкція, вона дуже витривала, вона проходила багато циклів навантаження. Ми дивилися, як вона себе веде під навантаженням. Тобто це дуже надійна рамна конструкція, яка входить в клас карго-велосипедів, тобто вантажних велосипедів для доставки. Ми використовуємо найкращі елементи Panasonic вісімнадцять шістсот п'ятдесят, з яких ми робимо батареї, ми їх випробовуємо і отримаємо гарантований пробіг, який ми зазначаємо. Ось вони обладнуються також Battery Management System, бі ем ес-системами, які контролюють кожну ячейку при заряджанні і розряджанні і роблять так, щоб батарея не розряджалася до самого мінімуму і не було перезаряду. Тобто це не просто велосипед, а це вже спеціальний, так би мовити, гаджет з усіма можливостями по налаштуванням, контролю, безпеці, для того, щоб його можна було використовувати в компаніях типу як пошта або доставка.
Наша компанія була заснована минулого року, але ми як стартап ми розвиваємось з і займаємось електричним транспортом різних класів і компоновок з дві тисячі п'ятнадцятого року. Минулому році ми були єдиною компанією, яка була представлена на, на одній з найбільших виставок світу, це в Європі Євробайк двадцять двадцять два. Ми отримали неабиякий запит від європейської аудиторії на наші вироби. Зараз ми займаємось процесом сертифікації і виходу на європейський ринок. Ми докладаємо з всіх зусиль і маємо надію, що найближчим часом на велосипедах чернігівського виробництва буде їздити не тільки вся Україна, а й ще й вся Європа і багато країн світу.